Вітаємо, друзі! Сьогодні Армія ТВ завітала до двадцять другої механізованої бригади. Девіз цієї бригади «Хижих мечем миру». Ми вже робили сюжети про цю бригаду, про підготовку штурмовиків. Сьогодні подивимося, як працюють танки цієї бригади. Трошки покаталися на танку, і знаєш, я от, ти мені сказав висунутися з люку під час ходу, і я так висунувся, і от е, я катався на танку тільки взимку, коли нема пилюки, знаєш, а зараз висунувся просто отак. І я от помітив, що у твого брата мехвода є окуляри, і він от видно, що вже прошарений танкіст, який <laughs> на, на пилюку вже не зважає абсолютно.
Ні, в мене окуляри теж десь валяються. Але знаєш, як ми вирішили поганяти.
Угу.
Я думав, що, можливо, сьогодні, знаєш, погодка така не буде дуже багато пиляки, але нічого страшного. Ми ж вище, ніж механ, правильно?
Угу.
Хай він ковтає пиляку.
<laughs> Любиш ти свого мехвода? <laughs>
Так, да, він у мене молодець. Можна і поіздіватися.
Нормально. Як, як танк називається? Якось, знаєш, там, знаєш, пишуть там якісь жіночі імена називають. Є у вас якась назва?
Ну, планувалося, я не знаю. Андрюха, як ви танк називали свій мали, малишку свою? Я, я ж прийшов.
Та скажи, як?
А, я помню. Ні, та це позивний, це ти хотів, це вибирали. Я казав, що буде в мене це F шістнадцять.
F шістнадцять?
Да.
Ну, почти, похож.
Да. Я хотів на дульній ствольній написати F шістнадцять і ласточку.
Ну, слухай, Сань, ти був танкістом, ти був піхотинцем, ти був зв'язківцем. І ти кажеш, що ну, от така в тебе кар'єра, е, що наступне буде після танка?
Ну, як ти говорив, арта, потім Р С З О Хаймерс, потім з Хаймерса, ну що таке можна подальше пересісти?
Еф шістнадцять там.
Якийсь бу- бук, мабуть, поняв, що ж взагалі це. А потім вже F шістнадцять нам ж должні літом дати. Я думаю, якраз літом я й перейду.
Ну, слухай, т- в танку кататися і F шістнадцять літати — це різні речі, мабуть. Та хоча в тебе і так танк, як ти назвав F шістнадцять.
У мене ж, я не знаю, F шістнадцять два пілот, ну два цих.
Е, один, да?
Один.
Один, не два. Ну, тобто як помощник і цей, F чотирнадцять я знаю точно два їх.
Я, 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 я з тобою точно не піду.
Ну, вдвох же що.
У мене кар'єра на танкіста.
З братом не сядете в F шістнадцять?
Ні.
Ну я ж не думаю, там два місця чи одне.
У мене кар'єра танкіста і більше немає. Все, йду додому.
F чотирнадцять я знаю точно два місця. А F шістнадцять, м, та, напевно, теж два.
Ну, слухай, ти можеш прийти там в військово-повітряні сили там на співбесіду і показати, що ти був командиром F шістнадцять, і вони не зрозуміють, що це був танк, і такі, ну, давай, злітай.
Можливо, і так. Це ж це Збройні сили. Та, медалі, дівчата, це.
А що, льотчики більш романтично, да? Пілоти там.
Ну да, там гарно.
Якусь красавицю посадити, там, катати, політати з красавицею.
Ні-ні, я буду говорити на камеру, у мене є жінка, я її люблю. Ви ще запишете? <laughs> А я, я добалакаюсь, у мене жінка, дитина, я їх люблю, у нас все добре. Бо ви зараз покажете, що там я наговорив. <laughs> Ще воно буде мені дзвонити, казати.
Ясно.
І не стало в мене командира танка.
Да, чи ти мене десь за цей, покатаєш, а додому вже можна не їхати.
Слухай, таке питання. Спілкувався з типами, танкістами з сімнадцятої танкової, і, коротше, вони стояли, знаєш, біля вигрібної ями з говном, коротше, і прилетів якийсь снаряд, і говном заляпав е- танк, і, коротше, танк воняв. І я їх питаю, ви потім помили? Вони кажуть, ні. Ну, якось дощем, типу, його помило. І я так розумію, що танкісти взагалі е- не миють танки. Правда чи ні?
Ми думали, що на це з цим, з механом, з наводчиком на мойку заїхати. Ну там місця мало, в танк не проходить. А туди вже дощ миє, да. А так.
То тільки на парад помиєте.
Я думаю, да. Ми йому щось ще придумаємо тут на парад. Якісь приколюшки. У нас там є ідеї, але подивимося. Ми взагалі планували, я кажу хлопцям цю бочку джі бі ел-овську ззаді вліпити. Ну, поняв?
Колоночку?
Ну, здорову бочку, поняв, вліпити. Можна тусити.
І щоб, щоб ви включали там якусь музику.
А ей сі ді сі. Ну, це вже як завдання, вертаєшся, губ навалив і погнали.
Під музон. Слухай, Саня, я знаю, що ти перевівся в танкісти з піхоти, як от так вийшло, і, і ну, розумію, що важко такі речі порівнювати, але що можеш сказати, краще тобі тут чи ні?
Ну, на даний момент, так. Да.
Правда, брат дурак, ну нічого страшного.
Мехвод?
<laughs> Да.
А що дурак?
Та не слухає мене, брат же ж. <laughs> Менший, на три роки менший, да.
Старший? Менший? Ну слухай, ну команд...
Ну, він спочатку в танкістах, він тільки прийшов, бригада формувалася, він сразу ну, попав в танкісти, а я попав в піхоту. А потім брату говорю, навірно, хочу бути танкістом. <laughs> І так поговорили, приїхав командир, забрали.
Це хоч і командир, ну брат, я так поняв, на опиті в тебе танкіст, і він тебе не хоче слухати.
Та вже год, этот, год стажу.
<laughs>
Кажу, їдь вліво, їде вправо, кажу, вправо, їде вліво. Ну, спеціально, це ж брат.
А як воювати так?
Воювати, то так і воюємо, як з братом, я ж кажу, так і воюємо. Хорошо, хоч наводчик виручає, стріляв куди треба. А, брат хоче, каже, хочу по, по, по ним поїздити. У нього таке, не знаю, бажання, мрія.
Це по, по окопам почали, да?
Мрія, мабуть, да, це каже, мрія в нього, розумієш, каже.
<laughs> Бика шкода тратить.
Ні, просто
Гусик, гускою передає.
Намотать.
а що, наводчик стріляє, а мехвод нічого не робить, просто сидить, тільки управляє танком.
Да, гускою.
Хочеться й проїхати по них. Десятка два переїхати.
Тобі обідно, що вони стріляють, а ти там просто цей крутиш.
Да, да, йому це, йому, йому, у нього біда.
Да, да, можна було просто поїздити, просто щоб кишки повиворачувати на куску.
А чому брата не слухаєш?
Чи брата не слухає? Трошки не, трошки не доріс.
Ну, командир же.
<laughs>
Так він же старший.
Ну, нічого страшного, менше більше слухати треба.
Він просто більший, він здоровий, бачиш.
А.
Я маленький, він то візьме мене за горло, поняв?
Нічого, все буде нормально, будемо слухати. В боях, в боях будемо слухати. Там головне правильно команди давати. Правильно ви- виконують.
Ну ти підказуєш брату, да, якщо що?
Да, звісно, і сьогодні навіть підказував йому.
Та він більше, наче він розумів, рік тут.
Мені просто правильно більше команду давати треба, щоб я точніше розумів, куди що робити, і буде все нормально.
Він цей.
Він трошечки не такий спеціаліст, щоб його слухати. Ну, научиться, будемо слухати лучше.
Ну ти ж мехвод.
Ну, мехвод, я, я бачу ситуацію по-своєму, він бачить по-своєму, я трошки роблю по-своєму.
Ага.
Ну, то може далі в дальнішому він буде більше вправляти мною і командувати. Ну, поки місць так.
Ну, в тебе досвіду те, війни на танках, очевидно, більше, і ти от підказуєш щось, я так розумію.
Ну, ну, може за счет цього я його і не слухаю. Ну, бо, більше прислуховуюсь до наводчика. З наводчиком більше ми в екіпажі. Ну, і до командира слухаю, прислуховуюсь. Ну, трошечки буде лучше.
Мгм.
Думаю, у нас все впереді, будемо екіпажем нормально.
Мгм.
Сподіваюся, моє таке участя в танку. Вкатай двох дурачків. Ну, це так і є пословиця танкіста.
Ну, привези, одвези, поняв такого. Ну, а хочеться, щоб поучаствувати. Я переїхав би десятка два, може й більше. Тільки прийшов в воєнкомат, мене поставили банчиком.
А що робить банчик? Це якась машина з бані?
Просто виїжджає груза, ну, ман, поняв, там, КрАЗ, виїжджає бу- бу- з будкою, там встроєна баня. Ти просто виїхав, хлопці покупалися, ти поїхав оттуда. Ну, я познайомився зі своїм наводчиком ще в воєнкоматі. Ми здружилися і з воєнкомата поїхали на місце розташування наше. Я записався в наводчик. Бо не хватало наводчика, це кажу наводчика, в міхводи, бо не хватало міхвода. Так я попав в танкіст.
Ну, слухай, ти от е, казав, е, що от наводчики, ти к- командир там е, веселяться, стріляють, а ти там просто к- керуєш танком, і що ти хочеш теж якось участь по- побрати більш так е, в вогневій справі, скажімо так.
Десятка два хоча б три переїхати кацапи своїм танчиком, щоб побачити, як вони, щоб вони почувствували, що ми теж не такі, як вони. Ну, як, ми другі люди, ніж вони. Ми за свою землю от воюємо, а вони за свою.
От знаєте, кажуть, що танк та його екіпаж — це як ціла родина, і тут так дійсно вийшло, що брати е, з одного от якраз села е, разом воюють на сході, і, власне, не все може бути <laughs> в них добре, не завжди вони можуть порозумітися, але зі слів їх командира, то вони е, професіонали і дійсно ефективно можуть бити ворога.